Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
п'ятнадцята в Україні. Час дізнатися останні новини. Нову макрофінансову допомогу на понад вісімнадцять мільярдів євро надав Європейський Союз Україні. Про таке повідомив президент Зеленський за підсумками зустрічі з президенткою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн. Кошти нададуть у межах кредиту джі сім. Перший транш запланований на січень дві тисячі двадцять п'ятого. Я нагадаю, у жовтні цього року Європарламент підтримав резолюцію про надання виняткової макрофінансової допомоги Україні. Йдеться про тридцять п'ять мільярдів від Є С, а також про механізм, який допоможе погасити кредити на суму до сорока п'яти мільярдів, які партнери нададуть за рахунок відсотків із заморожених активів Р Ф. Паливозаправники окупантів спалили в Новосибірську в Росії. Про таке повідомляє Головне управління розвідки. Горіли вони на території військової частини і, як повідомляє ГУР, знищив їх рух опору путінському режиму. На Куп'янському напрямку росіяни атакували двадцять шість разів за минулу добу. Як повідомили в Генштабі Зе Ес У, сили оборони відбивали штурм окупантів біля Петропавлівки, Колісниківки та Лозової. Дещо спокійніше в районі Вовчанська. Там зафіксоване одне бойове зіткнення. Однак ситуація напружена. Більше нам розповів Іван Ковальов, начальник відділу прикордонної служби ГАРТ. Його бійці тримають оборону біля Вовчанська.
Ворожі сили постійно здійснюють вогневий вплив на наші позиції, намагаються активно діяти малими групами піхоти, але протидіємо усім намірам противника, успіхів в них немає. Всі дії ворога на напрямку мають на меті створити все ж таки тут так звану буферну зону та нарощувати передумови для просування в сторону Куп'янська, що поставить відповідно під загрозу оточення наших підрозділів, які ведуть боротьбу з ворогом, як на Вовчанську, так і на Куп'янському напрямку.
Російська армія активізувалася на кількох напрямках фронту, однак нашу оборону не прорвала. Про це головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський телефоном розповів начштабу оборони Великої Британії Тоні Радакіну, про що повідомив у телеграмі. Британський адмірал зі свого боку запевнив у підтримці України. Зокрема, за його словами, окремі аспекти допомоги будуть значно нарощені наступного року. Російські вояки полюють на людей у Херсоні та області. Як повідомили в обласній адміністрації, на тепер у Херсоні поранено двох людей, ще чотирьох у передмісті, у селі Садовому та Антонівці. Усіх ушпиталили із мінно-вибуховими травмами. Шестеро потерпілих у Нововоронцовці. У людей контузії, травми рук, ніг, голови, їм також надають медичну допомогу. У селищі пошкоджено будівлю місцевого магазину та три транспортні засоби. Били окупанти й по розливу Білозерської громади. Там понівечено житловий будинок, побиті дах, фасад, вилетіли шибки та двері. Чи постраждали там люди, наразі невідомо.
Прифронтові населені пункти Запорізької області ворог обстрілює без зупину, б'є майже усім, що має на озброєнні. Постійно під ударами перебуває Оріхів. У місті немає жодної вцілілої будівлі, але там і досі залишаються люди. Як вони живуть, чому не виїжджають та хто підтримує місцевих? Подивіться у матеріалі Інни Гогой.
Попри холоднечу та дощ в одному з сіл прифронтового Пологівського району люди зустрічають автівку Де Ес Ен Ес. Рятувальники привезли гуманітарний вантаж. Дехто з місцевих бере одразу по кілька буханців хліба для себе та літніх сусідів.
Ну, взагалі, по хлібинки, ну як двоє, як парочка людей, то ми даємо ще одну нагрузочку.
Люди намагаються довго не затримуватися. Перебувати на вулиці тут вкрай небезпечно. Обстріл може початися будь-якої миті.
Це як було б рядом прилетіло, ранило в коліно. Ну, хорошо, хоч кості цілі, а коліно вже підживає. Громко. Ночами можемо не спати, днем на часок прилягти, як не дуже громко. Трошки хазяйства, хату теж розбило, кришу, сараї, вікна повилітали. Ну, поки ще держуся.
Уже майже три роки немає тиші є у прифронтовому Оріхові.
Обстановка не змінилася. Б'ють градами, градами б'ють постійно. Каби, ер ес зе ве, ну, балістики тільки немає. А так все, як і було. Збільшилися дрони, еф пі ві, мавіки, ну, збільшились ударні безпілотники.
Минулого тижня ворожий еф пі ві поцілив у вантажівку з гуманітарною допомогою. У самому місті зруйновані усі будівлі. У потрощених оселях містяни живуть без світла, газу та води. Від сильних обстрілів ховаються у підвалах, але попри небезпеку та відсутність комунікацій, більшість відмовляється від евакуації.
Ну тут вроді як вдома, а як десь поїхати, це будь у гостях. А тут я вдома. А так страшно, звісно.
Пан Віктор не виїжджає з міста, бо доглядає за півсотнею кіз. Каже, не може кинути на призволяще тварин, яких йому залишили на перетримку. Хата, де мешкає чоловік, так само пошкоджена від обстрілу.
Там дірка в хаті, прямо туди можна так в дірку заходити. О, вікна, ну, кухня взагалі літня лежить на тому, ну нехай весна прийде, будемо робити.
Підтримують оріхів'ян рятувальники, привозять у місто хліб та воду. І це неабияка допомога. Також можна звернутися до лікарів медичного розрахунку Де Ес Ен Ес. Фельдшер Валерій працює вже рік. За його спостереженням, найчастіше місцеві скаржаться на хронічні захворювання.
Більша частина – це пенсіонери, це артеріальний тиск, більша частина <clears throat> серцевого, ну, серця, скажімо так. Зараз по нинішніми погодними умовами це дуже багато ГРВІ. Тут ми можемо видати таблетки, там зробити деякі уколи. Також ми можемо, ну, надати допомогу при пораненнях.
У цій сумці Валерій має усе необхідне для надання домедичної допомоги.
Для вимірювання тиску тонометр.
І у нас, скажімо так, перша домедична допомога – це у нас бандажі, це таке, що основне ножиці, розрізати тканину, кровоспинні, кровоспаси для тампонади ран. Також є гортанні трубки, давлячі пов'язки, давлячі бандажі. Переходик.
Під обстрілами рятувальники прибирають наслідки попередніх прильотів. І так в Оріхові минає вже третя зима. Люди запаслися дровами та облаштували печі. До зимових свят особливо не налаштовані. Але новорічну ялинку ДСНСники таки змайстрували із хвойних гілок та залишків ворожого урагану. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».
У Ромнах на Сумщині ліквідовують наслідки ракетного обстрілу росіян. Як повідомили в обласній військовій адміністрації, окупанти завдали удару після двадцять першої години напередодні. Пошкоджено дев'ять житлових будинків. Люди попередньо не постраждали. Тим, чиї оселі поруйновані, запропонували тимчасове проживання у місцевих гуртожитках. Служба безпеки України викрила підготовку і запобігла замовному вбивству головного свідка у справі про хабар. Навесні двадцять четвертого року група рейдерів запропонувала полковнику ес бе у один мільйон доларів, аби він посприяв рейдерському захопленню видобувної компанії на Вінниччині. Про таку пропозицію він доповів своєму керівництву, після чого фігурантів затримали. Утім, організатор злочинної групи, щоб уникнути покарання, зі слідчого ізолятора спланував убивство головного свідка в цій справі. Кілера знайшов за допомогою арештованих кримінальників, які перебували разом з ним у СІЗО. Потенційному виконавцеві вбивства замовник обіцяв п'ятдесят тисяч доларів. Проте довести справу до кінця завадили співробітники ес бе у. За новими фактами, головному підозрюваному загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Верховна Рада ухвалила в цілому закон про ліквідацію МСЕК. Про таке повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Із першого січня наступного року замість них створять експертні комісії. Їх формуватимуть у закладах охорони здоров'я із лікарів-практиків та лікарів-реабілітологів. Серед функцій експертних комісій – встановлення групи інвалідності, направлення особи на додаткове обстеження, планування та проведення повторного обстеження. Голову Маріупольського обласного центру медико-соціальної експертизи номер два, що дислокується у Хмельницькому, судитимуть за корупцію. За матеріалами досудового розслідування сорокатрьохрічну посадовицю підозрюють у вимаганні та отриманні хабаря на суму понад двісті тисяч гривень. За рішенням суду медикиню відсторонили від посади, відправили під варту на шістдесят діб із правом внесення застави в розмірі двісті сорок дві тисячі гривень. Якщо вину підозрюваної доведуть у суді, їй може загрожувати до десяти років позбавлення волі.
За оформлення фіктивних медичних документів внутрішньо переміщеним особам чоловічої статі для подальшого отримання ними групи інвалідності зловмисники вимагали від трьох до семи тисяч доларів. Під час обшуків правоохоронці вилучили, окрім суми неправомірної вигоди, ще понад двадцять шість тисяч доларів.
Тема мирних переговорів – одна з головних на сьогоднішньому саміті у Брюсселі. Західні столиці постійно пропонують мир Володимиру Зеленському і мають зробити паузу, так заявила головна дипломатка Європейського Союзу Кая Каллас. Немає сенсу в тому, щоб постійно підштовхувати Україну до переговорів, адже інша сторона, Росія, цього миру не хоче. Тому потрібно сконцентруватися на реальних гарантіях безпеки для України, каже Каллас. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що Україна має сама вирішувати, яким має бути переговорний процес. Прем'єр Угорщини Віктор Орбан, який відомий своєю прихильністю до Росії, вважає, що для мирних переговорів немає жодних перешкод. А президент Литви Гітанас Науседа заявив журналістам, що зараз не кращий час, бо Росія в сильній позиції.
Я тут чую деякі чутки про можливі мирні переговори.
Rumors in the air about possible uh, peace negotiations.
І моя думка така, що, мабуть, це занадто рано, тому що зараз Росія перебуває в режимі наступу.
And my opinion is that probably it's too early, because right now Russia is uh, in the offensive mode.
Росія йде вперед. Росія відчуває себе сильнішою стороною у всіх можливих переговорах, і тому це не призведе до справедливого та сталого миру.
Russia is going forward. Russia feels to be stronger side in every possible negotiations.
Якщо ми будемо намагатися щось зробити з цієї ситуації, це буде несправедливий мир і нестійкий мир.
And uh, it would lead not to just and sustainable peace. If we will try to
Росія перекидає до Лівії системи П П О та інше озброєння зі своїх сирійських баз. Про таке пише видання Wall Street Journal з посиланням на супутникові знімки та на свої джерела. У такий спосіб Москва намагається зберегти військову присутність на Близькому Сході, адже це для неї стратегічно важливо. Водночас російський диктатор Путін під час своєї щорічної прес-конференції заявив, що Кремль поки що вирішує, чи залишатиме свої військові бази у Сирії. Усе, мовляв, залежатиме від того, як складуться відносини між Москвою та новою сирійською владою. Також Путін наголошує на тому, що падіння режиму Асада для Р Ф нібито насправді не поразка. У тако, так званому парламенті окупованої Абхазії сталася смертельна стрілянина. На засіданні обговорювали законопроєкт про заборону майнінгу, але між двома депутатами спалахнула суперечка. У запалі Адгур Харазія дістав зброю і почав стріляти у Кана Кварчію. Вахтанг Голандзія намагався їх розняти і загинув від вогнепального поранення. Після інциденту Адгур Харазія втік з місця події. Ще одного депутата Кана Кварчію госпіталізували із пораненням.
двадцять років за ґратами за знущання з дружини. У Франції закінчилося засідання у справі Жизель Пеліко. Суд визнав її чоловіка Домініка Пеліко винним у групових зґвалтуваннях його ж дружини. Судові вироки отримали ще п'ятдесят чоловіків, яких судили за участь у цих знущаннях. Їм оголосили різні терміни ув'язнення від трьох до тринадцяти років. Дехто має пройти примусове лікування. На суд разом із Жизель Пеліко прийшли її діти – Давид, Флоріан і Кароліна. Справа стала гучною через суть злочину, адже протягом дев'яти років Домінік Пеліко вдавав із себе порядного сім'янина, але потайки давав дружині седативні та снодійні препарати, гвалтував її разом з іншими чоловіками. У Кропивницькому тренери з нетехнічного обстеження територій навчають волонтерів мінної безпеки. Навички стануть їм у пригоді під час поїздок на деокуповані території, де благодійники допомагають цивільному населенню. З початку повномасштабного вторгнення в Україні сталося майже вісімсот мінних інцидентів, через що загинуло триста тринадцять людей. Більше про правила мінної безпеки у сюжеті Олени Бринзи.
Перш за все, коли бачимо якийсь предмет, ми зупиняємось, щоб не натрапити, не наступити і так далі. Тільки потім ми робимо наступне правило – це подивитись навколо, щоб не було таких більше предметів. Потім ми можемо розвернутися по своїх кроках і відійти на безпечну відстань. Телефонуємо в службу сто один або сто дванадцять.
Ці базові правила рятують життя, пояснюють тренери з нетехнічного розмінування територій. Їх нагадують волонтерам у Кропивницькому, які з гуманітарними місіями відвідують деокуповані території.
На мою думку, це дуже важливо для кожного мешканця, особливо для людей, які вимушено зараз проживають тут і планують повертатися до своїх домівок. Там небезпечні локації, тому вони мають бути пильними. Я вважаю, що такі лекції, такі семінари мають проходити в кожній школі для того, щоб діти теж розуміли цю небезпеку і уникали її.
На небезпечні знахідки на звільнених територіях можна натрапити будь-де – в покинутих будинках, у дворах чи вздовж доріг. Їх не завжди може розгледіти цивільна людина, тому пересуватися, радять фахівці, необхідно лише розмінованими ділянками.
Наша держава одна з самих забруднених, і цьому немає ще ніякого кінця. Тому це десятки-десятки років буде актуальність.
Мінної безпеки безкоштовно навчають тренери за підтримки норвезької організації, чиї фахівці працюють з жителями Сумської, Миколаївської та Херсонської областей.
Зараз дуже багато фондів, волонтерів їздять по деокупованим місцям, допомагають переселенцям і також всім людям, які страждають і мають наслідки війни, для того, щоб навчити людей безпечній поведінці перш за все.
Щоб люди по всій країні не втрачали пильності, засвоїли елементарні правила з мінної безпеки, такі тренінги планують проводити регулярно. З Кропивницького Олена Бринза, Роман Круніч, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.